Ви ті, хто захищали нашу країну і продовжуєте її відновлення.
Брати, сестри, дякую вам за те, що ви робили на полі бою. Дякую вам за те, що ви робите тут і зараз.
Ви є приклад того, як треба любити життя.
Це найефективніший засіб реабілітації ветерана.
Ви все-таки робите те, що, напевне, і здоровим людям не завжди під силу.
Ботирські вітання. Я Сергій Конюшок та вся Федерація стронгменів України вітають вас у Луцьку на всеукраїнському спортивному заході для ветеранів «Звитяги нескорених». Чудова погода, чудова атмосфера, чудові змагання. двісті одинадцять захисників з двадцяти регіонів України. Дякуємо Міністерству молоді та спорту за всебічну підтримку.
Хочу подякувати Федерації стронгмену України. В Україні саме ця федерація після повномасштабного вторгнення почала розвивати адаптивний спорт, спорт ветеранів.
Я думаю, що однозначно ви будете дуже гарною мотивацією для всіх людей, які сьогодні будуть споглядати на ці змагання.
Хочу подякувати вам за те, що продовжуєте показувати своїм прикладом, наскільки ветерани хоробрі, незламні і перемагають не лише на війні, а й в житті, і в спорті.
І ось ми з нашим головним стратегічним партнером національного відбору і нашого міжнародного проекту Strong Spirit Games, це гірськолижний курорт Буковель, уже відкрили Strong Workout комплекс. Перший в місті Луцьку, сподіваємось, не останній. Попереду відкриття ще п'яти Strong Workout майданчиків.
Я рада бачити нові обличчя і сподіваюся, що кожен раз їх ставатиме все більше і більше. Давайте, я думаю, пацанська домовленість, що на наступне змагання кожен з вас приводить плюс один. Давайте поаплодуємо нашим ветеранам за захист, за наше сьогодення, за наше завтра.
Тому мені приємно, що ви все-таки робите те, що, напевне, і здоровим людям не завжди під силу. З вас мають брати приклад навіть професійні спортсмени.